Друзі, усім привіт! Нарешті у нас розтаяв сніг, прийшли заморозки, ось така у нас прекрасна сонячна погода. Земля в нас зараз ще волога і вирішив я провести досадку полунички Гранда Роса та Брілла. Як бачимо, ось тут у нас рядочок. Це є Гранда Роса. І ось тут збоку це також Гранда Роса, але як бачимо, з великим випадом аж там ось трішки далі щось появляється. І тому будемо зараз досаджувати. Взяв сапку робити лунки і будемо досаджувати своєю касетною розсадою. Є краще, є гірше. Ось так зараз ще швиденько покажу інші кущики. Тут у нас це румба. Ось бачимо. Без випаду румба практично. Ось такі кущики. На камеру так воно, звичайно, не передає, але кущики доволі хороші. Бачимо, у нас вже трішки знов все зеленіє. Після Пасхи будемо ходити мотоблоком та робити просапку. Ну що ж, починаємо садити. Так ось став я на початок рядка і зараз буду йти і дивитися, куди потрібно. Наприклад, між цими двома ось тут пробіл, тут є саджанець, тут вже потрібно два, бо немає, ось тут є. І так потрібно цей рядочок подосаджувати. Поробив луночки, порозкладав саджанці і зараз покажу швиденько, як потрібно садити. Так ось, робимо лунку, ставимо саджанець і потрібно його так сказати, в рівень з землею посадити, щоб на пів сантиметра навіть закрити ось цей торф. Ні в якому разі не потрібно ось цю шийку заглиблювати, оскільки це дуже буде все у вас трагічно з приживаємостю. Ну і все. От ось це правильна посадка. І так само рухаємося далі. Тут, бачите, трішки гірше, але у нас все обов'язково прийметься, оскільки у нас ґрунт, дивіться, який вологий, ідеальний. Ну і ось такий вигляд у нас після досадки йде. Все виходить симпатично. І приживаємість, я думаю, буде процентів 95. Досадку проводжу ось такими саджанцями.
Є гірші, є кращі. Є ось такі менші. Є от ось такі. Саджаю і зразу ж мінімально прополюю. Основну просапку це ми вже зробимо після Пасхи. Насчет посадки. Робимо лунку, ставимо саджанець і потрібно, щоб ґрунт трішки закривав оцей торф. Сильно не заглиблюємо, це не потрібно. І також дивлюся, чи є у нас квітоноси, їх обриваю. До речі, говорив за квітоноси, ось це, бачимо, це у нас майбутні ягідки, але вони нам не потрібні. Їх обриваються, звичайно, напевно, ще викине. І потрібно буде пройтися все пообривати. І ось так правильно саджати. Ну що ж, нарешті я завершив досадку грандароси. Тепер потрібно чекати, щоб кущики прийнялись і стартанули. То зараз вони ще зовсім слабенькі. Якось так. Ну що ж, друзі, буду з вами прощатись. Всім хорошого дня, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До побачення.